Усім привіт, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і це україномовний канал, який присвячений стратегії від студії Paradox як Залізне серце чотири. В першу чергу хотів би розказати про гру трошки для тих підписників або ж глядачів, які не знають, про що це ігра, а взагалі, чого вони нажали, клікнули на мій відеоролик і мають слухати якраз то мою розповідь. Це, хотів би нагадати, ігра, яка переносить нас в часи двадцятого століття, в часи, коли напередодні Другої світової війни у два історичні сценарії, який перший розпочинається першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, другий сценарій із чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, напередодні самої Другої світової війни. І в даній ігрі ми маємо право вибрати будь-яку країну, за яку ми можемо пограти, привести її до перемоги, прийняти участь або навпаки зарадити початку Другої світової війни, ну і створити безліч альтернативних історій, як вам заманеться. Ось така невеличка біографія даної популярної стратегії від студії Paradox, яка на даний час, от на хвилиночку, являється і самою такою, ну можна сказати, успішною, успішним проєктом від шведської студії, того що, звісно ж, у них є безліч багато проєктів, таких як Імператор Рим, Європа Універсаліс чотири, Хрестоносці три, Вікторія три, яка вийде, і Стеларіс взагалі на космічну таку тематику, але саме Хойка, саме Залізне серце чотири, набрало найбільшу позитивну реакцію від кожного із нас. Пригадуючи свою, свій досвід в ігри, розпочав я свою кар'єру не як ютубера, а як гравця в дві тисячі сімнадцятому році. В першу чергу було дуже важко адаптуватися до такої нібито важкої водночас, але й дуже цікавої гри, але скажу я, що особливістю от за весь час і мого ютуберства, це півтора року, із двадцять, двадцять першого року, лютого двадцять першого року, по, і плюс за той час, який я просто грав, насолоджувався процесом, для мене вивід, що ж зробило отакий підсумочок Залізне серце чотири найкращою стратегією від студії Paradox, очевиден. Я можу сказати тільки своє сугубе, як то кажуть, бачення взагалі на даний проект. Того, що у кожного із вас є своя думка, ви, можливо, будете обговорювати це зі мною в коментарях під цим відеороликом, але для мене є одна ключова особливість, яка робить Залізне серце чотири найбільш успішним проєктом від шведської студії Paradox.
І так, дорогі друзі, я думаю, що багато з вас зі мною погодиться за те, що ми любимо Хойку чотири в першу чергу за її можливості. Саме у Залізному серцеві чотири у нас є можливість за допомогою модифікацій відчути всі ті етапи в ігри у таких проєктах, як Europa Universalis, можливо навіть Stellaris зі своїми такими модами в Hearts of Iron чотири на космічну тематику, як Дарта Вейдера, тому подібне. У нас є можливість зробити альтернативну історію, у нас є можливість відчути себе в альтернативній історії. І така багатогранність, можливість в даній ігрі, у даному ігровому проєктові, вони справді вражають. Адже кожна ваша катка, неважливо, розпочинаєте ви от з дві тисячі сімнадцятого року, чи напередодні Другої світової війни, чи на, напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, кожен раз, коли ви сідаєте грати за свою обрану країну, у вас завжди, завжди, от з дев'яносто дев'ять відсотків вирогідністю у вас завжди буде різний фінал. От за той ми й любимо Залізне серце чотири. Особливо я от свою думку скажу так, що ті можливості, яка дає гра, вона на даний час є унікальною, того що жоден із проєктів не є таким багатогранним, таким цікавим, продуманим за допомогою різних модифікацій, які дають нам можливість міняти от механіку самої гри, дають нам можливість вдосконалювати механіку гри. А саме в даному ігровому проєктові при його ігровій такій тематиці та е, движку е, гри, модо-, люди, які виконують та роблять нові модифікації, радують нас різними альтернативними, реальними чи видуманими світами в Залізному серцю чотири. Того для мене Хойка являється унікальною стратегією, яку я вибрав на нашому каналі. Це, гадаю, і робить її найбільш популярною, найбільш успішною і найбільш цікавою грою саме за допомогою того, що у неї є багато можливостей, за які ми фактично готові платити гроші, готові дивитися трошки от навіть мене, от, такого ютубера українського з Закарпаття, і терпіти всі плюси та мінуси як і ютуберства, так і різних модифікацій, які ще не вийшли чи вийшли, а мають дуже багато багів. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, свої враження, які плюси та мінуси ви будете бачити і бачите в Залізному серцеві чотири, щоб ми, можливо, зробили по цій тематиці окремий відеоролик та показали безліч різним людям, які поки що не знайомі із цим ігровим шедевром. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей та хай вам щастить!